Зараз ми перебуваємо на LVIV BUILD FORUM, майданчику, який об'єднав девелоперів, архітекторів, інвесторів та експертів у будівельній галузі.
Для нашої компанії дуже важливо тримати руку на пульсі, тобто вивчати нові тенденції в архітектурі, в ландшафтному дизайні, облаштуванні просторів, житлових комплексів, готельних комплексів. Тому ми при можливості завжди беремо участь у будівельних форумах, де ми черпаємо для себе нову інформацію і втілюємо цей досвід в наших нових майбутніх проектах. Також хочу зазначити, що сьогодні на цьому форумі ми презентуємо наші всі проекти, які ми будували протягом десяти років, оскільки компанія на ринку вже святкує своє десятиріччя. Кожен може ознайомитися з нашими проектами на нашому стенді. Також хочу зазначити, що кожен з відвідувачів може взяти участь у розіграші від нашої компанії та отримати можливість на проживання у нашому готелі у місті Львові.
Сьогодні ми дали насправді великий старт великій історії. Це ключове місце зустрічі всієї будівельної сфери Львова і не тільки, всієї Західної України, тому що насправді, попри великий ріст цього бізнесу, цієї галузі в Західній Україні в зв'язку з повномасштабною війною, з релокацією сюди багатьох компаній, багатьох будівельних компаній, таких профільних заходів тут не було. І ми вирішили закрити це питання нашими силами. І сьогодні нам це вдалося. У нас більше сорока спікерів, у нас більше п'ятдесяти партнерів і понад сімсот людей в залі. Тому ми чітко розуміємо, що ця історія, цей форум буде ставати щорічним як мінімум.
Сьогодні буде благодійний аукціон, вести його буде той же Олексій Гнатковський, про якого я згадував на початку нашої розмови. Ось, і ми будемо мати дуже, як на мене, класні лоти. Ну, я анонсую два з них. Один з них – це буде обід з третім президентом України Віктором Андрійовичем Ющенком. Це такий емоційний, красивий лот, це те, чого не купиш ні за які гроші. Другий лот – це буде дві рукавички, одна з підписом Усика, друга з підписом Дюбуа. Там є сертифікати про їх відповідність, це все гарно в рамочці, за склом. І посередині є афіша крайнього бою, який відбувався на Вемблі, де наш чемпіон здобув перемогу над Дюбуа. І оці от дві рукавички, як символ перемоги нашого чемпіона, от цей лот буде на аукціоні.